Вітаю! Сьогодні я покажу, як робити ось такі сережки. Можна робити в різних кольорах, можна робити так, як в даному випадку однотонний. Одна готова, зараз ми разом з вами спробуємо зробити другу. Що нам для цього потрібно? Нам для цього потрібна бісер. Ми будемо використовувати бісер. Я використовувала, звичайно, що чеський бісер. В даному випадку у мене все в одному тоні. Сріблястий, в тон стеклярус розмір 3, теж цей самий номер. Кажу, але можна комбінувати як завгодно. Ну і трішки крупних бісерин. Для чого вони потрібні? Зараз познайомимося з схемою. От є схема, де є поетапно розписано, як, що за чим робити. І ось ці крупні бісеринки, вони використовуються ось тут на завершеннях, на низочках. Але можна і не давати. Це вже на вибір. Що нам ще буде потрібно? Це швензи. Ось така от швенза. Для того, щоб можна було потім цей кульчик одягнути. З чого ж ми починаємо? Нитку треба брати міцну. В даному випадку це або титан 60, або титан, у мене зараз 80. Або, ну, можна поліарт, звичайно, що і турецький поліарт, але нитка повинна бути міцна. Не забуваємо, що ми використовуємо стеклярус, а в стекляруса є один такий нюанс, в нього гострі дуже краї. І щоб з часом не порвалася ниточка. З чого ж ми починаємо? Дивимося на пункт перший схеми. Набираємо два стекляруса і з'єднуємо їх в кільце. Отже, набираємо два стекляруса, використовуємо в одну ниточку і з'єднуємо в кільце, пройшовши через однієї з намистин. І потім вертаємося в попередній стеклярус. Для чого це зробити? Для того, щоб продовжити плетіння. З цим хвостиком, який в мене лишився, я роблю вузлик, щоб в мене не гуляло полотно. І продовжуємо. Продовжуємо. Тепер нам треба, в нас по схемі є таких 9 пришити треба стеклярусів. Яким чином ми це робимо? От у нас робоча наша ниточка. Тут ми вузлик зав'язали, от робоча наша нитка. Ми беремо наступний стеклярус. І, бачите, якщо у мене нитка знизу, то я пришиваю її зверху. І в мене стеклярус лягає рівно поруч. Для того, щоб пришити наступний, у мене нитка має бути в крайньому стеклярусі. Відповідно, я що роблю? Проходжу вже вверх до наступного. І в мене вже є 3 стекляруса. Далі швидесенько пришиваємо. Трішки я вже буду швидше шити. Четвертий. Ось набрала з другої сторони. Якщо в мене нитка знизу, значить я та в кільце зверху. Так, а потім для того, щоб перейти на наступний, проходжу через той стеклярус, який я щойно населила. Так, був п'ятий, шостий, наступний. І таким чином пришиваємо всі 7. Точніше 9, вибачаюсь, 9 бісерин. Чи відео буде зніматися в один дубль? Так. Тут пришвидшеного немає, не буде. Тут все так, як я роблю, так і буде. Так, скільки у нас вже є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І все. Я пришиваю крайній стеклярус. Дев'ятий. Дев'ятий. Є. І виходжу до гори. І виходжу наверх. От. Обертаю наше плетіння. От що в мене вийшло. Бачите, така гарна така полосочка в 9 бісерин. Тепер далі плести ми будемо за допомогою так званого цеглинкового плетіння. Ось це є цеглинкове. У нас кожен ряд буде все менше і менше. Перший ряд це буде 8, потім буде 7, 6, 5, 4, 3 і 2. Поки ми дійдемо до 2 бісеринок. От воно, цеглинкове. Ось це цеглинкове. Кріпитися у нас зараз бісеринки будуть до оцих ниточок, які в нас йдуть від одного стекляруса до другого. От за цю ниточку ми будемо кріпити.
Починаємо. Для того, щоб продовжити плетіння, ми набираємо одну бісеринку. І от за цю ниточку, яка йде від одного до другого, ми проходимо, голка йде на себе. Раз. І тепер голку від знизу до верху. Вона у нас має бути, лише, щоб, бачите, у нас так би вийшла ниточка, як чубчик, так як хвостик вгорі. Ми пришили першу і продовжуємо ряд. Знову набираємо одну бісеринку. За наступну, бачите, наступна отут, де йде. Раз. І догори. Угу. І таким чином саме важче зробити перший рядочок. 3. 4. Бачите, і знизу вверх. Обов'язково треба вийти до гори. У нас має бути нитка вгорі рядка. 5. 6. 7. І зверніть увагу, я плету зліва направо. Рядочок формується зліва направо. Так, є. Обертаю. І тепер роблю наступний рядок. Робиться все те саме знову, але тепер вже не між стеклярусом, а між бісеринками. Бачите, ниточки в нас є. От за цю ниточку ми будемо і кріпити між бісеринками. Наступний рядочок у нас вже буде коротший. Він вже буде на 7 бісерин. Трошки, може, я розумію, на відео не дуже добре видно так чітко, тому що прозора бісер такий, він трішки блискучий, прозорий. І ниточка світла. Так. Уже завершую другий ряд.
Ось так. Третій ряд. Знову, бачите, я повернула. Можна використовувати будь-який бісер по кольору, поєднувати стеклярус, можна навіть собі цю схемку розмалювати, додати, не один колір зробити, кілька кольорів, орнамент зробити. Спробую в коментарях прикріпити цю схему, щоб ви, кому може зручніше буде з паперу. Так. Навіть, можливо, такий файл для скачування. Так, тепер в мене вже пішло на 5 бісерин. І ми ще трішки і завершимо. Вони плетуться майже, можна сказати, на одній нитці. Довжина нитки десь приблизно 1,5 метра, напевно, для однієї сережки. Для однієї сережки. Так. Бачите, вже є 4 рядочки. П'ятий рядочок, він буде ще коротший. Два. Всього на все 4 бісеринки. Зараз у нас залишається 3 бісеринки. Знову обертаю, бачите, я щоразу повертаю і завжди починаю зліва направо. Зараз у нас буде 3. Раз, два, три. І останній рядочок це 2 бісеринки. Знов обернула.
І дві. Секундочку, не попала в ниточку. Обов'язково треба попасти під цю нитку, яка йде між бісеринками. Так, є. Все, ми, в принципі, завершили майже повністю наш трикутничок. Бачите, все, трикутничок є готовий. Але нам потрібно зробити хвостик. Ось оцей хвостик, отут, в який буде, ми можемо закріпити, до якого прикріпити швензу. Для цього я набираю 4, я знову собі обертаю, бо мені так зручніше. Я думаю, що і вам також буде так зручно. Набираю 4 бісеринки і проходжу через другу бісеринку, яка є поруч. І отут, щоб гарно сформувати, бачите, виходить таке кільце. Через оцих уже 6 бісерин, бачите, 3 вверх, 3 вниз, я рекомендую пройти 2-3 рази. Тому що це таке, щоб було потім міцно, міцно трималися наша швенза. Ось. Все, я зо 3 рази пройшла. Ну, 10 разів ви не пройдете, тому що вам не дозволить ну, бісеринка. Є. А тепер нам треба пройти через бісеринки і вийти з цієї або з тієї сторони. Ага, що робити з оцим хвостиком? Його можна, в принципі, він тут у нас вузлики є, його можна обрізати. Його можна легенько обрізати. Тут же ми зробили кілька вузликів, воно тут нікуди вже не дінеться. Є. Зразу можу показати, як закріпити швензу. Можна це досить легко зробити, використовуючи такий нехитрий інструмент, трішки розігнути і надіти швензу і назад загнути. Ось, отак, бачите, вже є <laughs> верхня частинка повністю готова. Ну що ж, тепер час робити наші хвостики. Оці висюльки як робити. Тут навіть на схемі теж показано, бачите, нам треба перейти і пройти через перше будь-який з якої сторони стеклярус, з якої вам зручніше. Так, я є тут. Дивлюся, з цієї сторони мені зручніше, бо тут в мене ближче до цього краю. І я через крайні бісеринки переходжу стеклярус. Раз. Так.
І дійшла до крайньої. І проходжу зразу, бачите, через стеклярус. Через стеклярус. Можна потім швензу кріпити вже в кінці самому. Це не дуже... Можна зразу її було би пришити, коли ми там ще закріплювали. Це вже кому як зручніше. Є. Тепер по схемі, я тут приблизно була підрахувала, так, що крайня має 16. Можна робити довші, можна коротші робити. Ну, приблизно, бачите, в нас по цій схемі ось виходить ось така довжина сережок. Зараз приблизно поміряємо самої сережки без швензи 7 см. Зі швензою вона буде мати 9 см. Тобто, якщо ви хочете коротшу, відповідно, можна зробити менше бісеринок. В даному випадку тут у нас іде сама крайня 16, і потім кожна наступна збільшується на дві бісеринки. На дві бісеринки. Так, ну що ж, показую ще, як зробити хоча б один, а далі, <laughs> надіюсь, ви справитесь самостійно. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 13, 14, 15, 16. 16 є бісерин. Далі набираю один стеклярус, як по схемі, одну крупну бісеринку. Ось тут є крупна, але ну, це не обов'язково. Можна робити цей, можна зразу робити 4 і 3 дрібніших. Але можна всі 4 давати дрібні. Я вже так розпочала на тій, я мушу закінчити пару і, відповідно, так само зробити. 3 бісеринки залишаю так якби в стороні. І через всі решту, через крупнішу одну, через стеклярус і через всі ті бісеринки, які ми набрали 16, я проходжу вгору і проходжу через стеклярус. Вот. Є, гарно затягнули, щоб не було тут нитка ніде не торчала. І переходжу в наступний стеклярус. Все. І далі продовжую набирати решту наших висюльок, наших низочок. Всі 9. Їх буде, відповідно, стільки, стільки стеклярусів. Їх буде 9. Тільки вже тут набираємо кожен наступне на 2 більше. Тобто це буде 18, 20, 22, 24. Потім ми зменшуємо 22, 20, 18 і 16. Коли ми завершимо останню ниточку заховати, можна її заховати, пройшовши через кілька стеклярусів і повернувшись в якусь одну низочку, зав'язати там вузлик і обрізати. Цієї нитки точно стане, вистачить, щоб завершити. Ну що ж, успіху! Я надіюсь, у вас все вийде і ви прикрасите себе чи комусь на подарунок ось такими красивими, гарними, гарні сережки будуть вас прикрашати і робити вас чарівними і красивими. Дякую за увагу, успіху у роботі!